В нашому Альма-Матер відбулася традиційна для нас уже сьома міжнародна науково-методична наукова конференція «Передові технології реалізації освітніх ініціатив». Дійсно, дана конференція є традиційною для нашого закладу вищої освіти. Сьогодні спільними зусиллями організаторів вдалося долучити до даного заходу понад 120 осіб. Це наукова і освітянська спільнота України та наші партнери з-за кордону. Ми обговорили надзвичайно актуальні питання сьогодення. Ми обговорили ці питання у різноманітних векторах. І дійсно, мені здається, що дані конференції дадуть можливість розширити співпрацю закладів освіти в Україні та міжнародної спільноти і, безумовно, внести у нашу освітянську ниву нові традиції, нові досягнення, передові технології для того, щоб бути якіснішими, бути кваліфікованішими і розвивати нашу освіту в межах України. Незважаючи на всі перипетії, які сьогодні трапилися в нашій державі, знову ж таки циклічні обстріли, нам вдалося реалізувати даний захід, і я впевнений в тому, що ворогу нам нас не зупинити ні на військовій ниві, ні на освітянській.